29 квітня 22-го року. Воюють, як дика орда, вбивають, ґвалтують, мордують. Кремльовські ви господа, ну хіба ж так воюють? Безбожні ви звірі, чекісти. Загнали людей в катакомби, розмальовані ви комуністи, по бетону ви фосфор і бомби. З часів гладіаторів Риму лежачих хіба добивають, чекістськая сволоч без стриму від Дюнкерка так відступають. Нема у вас й поваги до Бога, без совісті ви, без моралі, яка вже скажена тривога, вбиваєте в землю всіх далі. За що ви, звіряча армада, на місто дикунське напали? Не хочеш, проклята бригадо, додому, грузіться на шпали. Воюють за що, ненаситні чужинці? Вам мало землі чи Сибіру? Убивці, рашисти, це руські ординці, та ваша безпека впродовж до Нібіру. Та хто ж це на вас нападати збирався колись, а чи, може, ще буде? Весь Захід для вас, як квітучі собі емірати, де в банках від вашої влади прибуде. Кремлю лиш би вигода власна і статки, продати б для себе всі надра, вам мозок б забити увесь без остатку, зігнати б собачу ескадру. Вам б зброю підняти на владу та змести її і безслідно. Сформуйте повстанські бригади і знищіть Кремля принагідно. 8-10 травня 22-го року. Який ти, Путін, президент, коли гарант у тебе резидент і резидентська в тебе агентура? Зайшов твій вільно контингент, а ти б хотів, щоб зайняв й континент, якби твоя у нього кон'юнктура. Тонни бомб і фосфор міни, ти все місто у руїни, це останній твій наказ. Надважкі хімічні піни, щоб залить підземні стіни і запустить під землю газ. Так рашизму метастаз, що проходить сотні фаз і зароджується в душах, це останній в тебе сказ, в міра руського екстаз, як складується у тушах.
11-13 травня 22-го року. Оголосив ти наступ на Молдову, денацифікації здійснити план. Ти раз у Крим, в маєток гонорово, потрібно скільки тисяч жертв, тиран. Чи це військові, мирні будуть люди, тобі байдуже, як завжди. Для тебе не Христа і Юди, а хоч би 30 срібних і вражди на всі епохи і століття. І історичні землі в тебе цілий світ, а попереджувальна відсіч з підворіття, бо НАТО вже на Марс організовує політ. І скільки вимушених рішень ти оголосиш дуже своєчасно, коли здає тобі без перебільшень перед Одесою Попасну. 14 травня 22-го року. З інформації: влада повертає з 16 травня заняття в закладах за розкладом до війни. Це ти, Зеленський, знов за шашлики? Шкода, що пізно, не на майські. Твої б штабістів на штики. З Кремлем домовились шахрайськи. Ти спланував закінчити війну із Придністров'я так, як із Чонгару? Впустить на південь сатану, в котел на сході, за яку їм кару? А Маріуполь весь піде під ніж, голодна смерть на Азовсталі, щоб ти літав, як хлопчик босоніж, від радості й підписував скрижалі. 15-16 травня 22-го року. Стосовно Азову і бригади. Товаришу Нетто, а як в вашім гетто? Бомбиш алегретто, усіх вінегретто? І ще б амаретто, товариш ЧК, а кишка не тонка, щоб усіх з ЗКК? Процедура легка, коли ціль в криївках. Товариш рашист, перший всіх терорист, доки ядерний свист ціле людство притис, розпустив стільки кист? Товариш денацифікатор, перший всіх провокатор і фальсифікатор, як останній диктатор, всіх офшор-узурпатор, ти для всіх алігатор.